Сьогодні фахівці Центру надання соціально-психологічних послуг долучилися до соцопитування павлоградців з питанням обізнаності щодо міжнародної акції шістнадцять днів проти насильства. А чи чули ви про шістнадцять днів проти насильства? Це міжнародна акція.
Вообще нічого не чув.
Будете тепер знати, з сьогоднішнього дня і по десяте грудня проходить така акція.
Насиловать нельзя, я понял.
<laughs> Можливо, ви стикалися чи чули від е, близьких з домашнім насильством?
З домашнім?
Угу.
Звісно, чув. Жінка вбила чоловіка, звісно.
А чули про гарячу лінію допомоги для чоловіків?
Для чоловіків?
Угу. Ну, які стикаються з домашнім насильством, вони можуть звернутися на гарячу лінію.
Ні, не чув. Ну, чоловіки обично самі справляються з цим. Вчора зустрів хлопця, який був на війні, а жінка зрадила його. Ну як так? Це насильство чи ні? І він от тепер п'яний ходить, плачеться, ходить кругом.
Да, ну, слышала новости ж смотрю, показывают, как там с детками обращаются, муж с женой тоже бывает.
Угу.
А так, чтоб лично не было.
Угу.
Помаранчевий колір. Протидія домашньому насильству.
Дякую.
Угу.
Дякую. Чула. Як вам сказати, от е, я, допустим, їду в електричці, я бачу оце. Просто жах. Інколи не видержую.
Втручаєтесь.
Да, і потім мене матом криють.
Угу.
Ну, е, це ж, знаєте, як, е, ну це невозможно. Ну як можна ту крошечку, воно т- три годика йому, да. Вона оре на, на весь вагон, витри нос, я сказала, витри нос. Воно с- бідне т- тернуло і все. Возьми, витри, покажи дитинки.
Е, чи знаєте ви, які існують е, види домашнього насильства, типи?
Моральний і фізичний, я думаю, і максимум, ну, тобто, як психологічний вплив, моральний і, ну, фізичний вплив.
Угу.
Ну, три там максимум.
Е, так, є е, чотири типи е, насильства: це психологічне, фізичне, сексуальне і економічне.
А, а, навіть так. Ну, ні, ну я розумію, в принципі, якби всі ці види, як вони працюють навіть, тобто, що, ну, е, навіть моральне це постійне, тобто, коли людина просто каже і <laughs> своїй там дитині, і постійно на неї кричить, обзиває її через те, що вона, ну, тобто, щось не так робить по її, ну, на думку матері або там навіть батька.
Ні.
Вона зараз триває з сьогоднішнього дня по десяте грудня.
Мгм.
Можливо, ви стикалися, чи хтось з ваших близьких стикалися з домашнім насильством?
М, Та ні, не чула.
Угу. Можливо, колись були свідком?
Слава Богу. Ні.
Не були.
М-м.